Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Час заняття розпочати та у казку завітати. Гарний настрій будем мати, нам не треба сумувати. Діти, я дуже люблю казки, а ви? Що таке казка? Казка вигадка, всі знають, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає, все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить. Бо умітиме радіти і сміятись добрий час, вмітиме добро творити, казка мудрим робить нас. Казка – це диво, там звірі, предмети, рослини вміють розмовляти, співати, робити добро, допомагати, сумувати та перемагати зло. Казки приходять до нас з раннього дитинства і залишаються надовго. Спочатку чуємо казочку з вуст матусі чи татуся. Дітки, а давайте перевіримо, чи добре ви знаєте казки. Бачите замок серед лісу, у ньому зібралися гості із різних казок. Послухайте загадки та відгадайте, хто ж там заховався. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік скок-скок покотився колобок. Молодці! У селі у діда з бабою гарна курочка жила. Щось маленьке та кругленьке вона дідові знесла. Мишка хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Так, це курочка ряба. Хто рубав у лісі дрова, хто сидів в цей час удома, хто наказував: сиди з лискою, не говори, хто не слухався порад, хто кричав, як тільки міг, щоб йому друг допоміг. Хто це, друзі? Що за казка? Розкажіть мені, будь ласка. Так, це казка «Котик і півник». Що дідусь наш посадив, поливав, полов, ростив, а як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав. Бабусю, внучку, пса і кішку, щоб рвати допомогли, без мишки шкряботушки і не впорались би вони. Так, це ріпка, молодці малята.
Що за дивна я тварина, все брехала без зупину, що не їла, не пила, все голодною була, а тоді втекла до лісу і в хатинку зайця влізла. Ніхто вигнати не міг, доки рак не допоміг. Вірно, це коза Дереза. Малята, ми пригадали з вами казки, тож пограємо в гру «Мікрофон», де вам потрібно чітко давати відповідь на запитання. Перше запитання. В чий будинок забралася коза Дереза? Так, будинок зайчика. Друге запитаннячко. Кого зробив дід із соломи? Так, солом'яний бичок. Хто розбив яєчко? Вірно, мишка. А як звали мишенят у казці «Колосок»? Так, Круть та Верть. Яке улюблене взуття у діда з казки «Коза Дереза»? Ну, звичайно, чоботи. А хто з'їв колобка? Так, колобка з'їла лисичка. Молодці, малята! Слухайте казки, читайте, складайте, бо казки навчають нас жити. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!